Вже не від одного я чув інформацію про те, що м, до війни в межах сучасної території психіатричної лікарні м, були будинки, було житло і, ну, зважаючи на те, що Тернопіль був менший, набагато менше було забудов, м, там було життя. Карта сто дев'ять T U A. Йдемо від ставу по вулиці Бережанській, повертаємо на Тролейбусну, на Будного. І ось тут на сучасній межі Петриків і Підгороднього, ну, давайте будемо так умовно говорити, знаходиться м, комплекс психіатричної лікарні. Сьогодні пан Михайло Бріль розповів мені доволі цікаву інформацію про історію м, тих помешкань, які там містилися. Пропоную його послухати.
Так як вона є, так і воно було.
Угу.
Там було всі, ну, там, було, там, де психлікарня, там жили люди. Там було дві хаті.
Тут ще була Петрики частина?
Так.
А те, що...
То була Петриків частина, бо там навіть моєї мами жила рідна сестра.
Хм.
І як прийшли визволителі, бля, вони вивезли їх всіх на Сибір.
За що?
Га?
За що?
А за те, що вони, бо мамина сестра була полька. І була віддана за такого, за поляка. І то вони їх вивозили всіх. То я пам'ятаю, як ненька, бо ще мама ходила до Березовиці на станцію, носила хліб там, що мала. Їх, що вони мали на собі, так вивозили.
Вернулися чи ні?
Вони? Ні. Вони ще не вернули, вони всі виїхали. Як кінчилася війна, їх всіх перевезли на Гурний Шльонськ.
Тобто на місці сучасної психлікарні, яка зараз е, до Тернополя, мабуть, належить психлікарня, ні?
А я не знаю.
Не знаєте.
Це, це певно, до Тернополя.
Містилися будинки, жили люди за Польщі, і це відносилося до Петрики, до території Петриків.
А? Так, до, до Петра.